Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше десяти років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт withportugal крапка com, там вже більше п'ятисот корисних статей для тих, хто планує переїзд сюди. А ще там юрист, бухгалтер, спеціаліст по іпотечному кредитуванню та крипті і ріелтори майже в усіх регіонах Португалії. Тобто насправді корисно. Отже, півроку тому я купив ось цей будинок, напівзруйнований, покинутий у містечко Фігейра да Фош, яке знаходиться на березі океану між Лісабоном і Порту. Моя ідея в тому, щоб його реставрувати і зробити тут житло для довгострокової здачі в оренду або для здачі туристам. Пройшло півроку, і я хочу вам показати певний прогрес, розказати про той досвід, який ми здобули протягом цього часу. Це вже четверте відео. Якщо ви не дивились три попередні, зайдіть в опис до цього відео і за лінками подивіться попереднє відео. Якщо ви дивитесь це відео через декілька місяців після його випуску, скоріш за все є наступні відео, тому так само в описі є лінки на ці наступні відео. Це серія відео, можливо, ми запишемо десять чи п'ятнадцять відео за весь період, доки не зробимо цей будинок. Отже, може здатися, що ситуація не дуже змінилась, хоча тут вже немає стін, тут абсолютно пустий простір, але за цей період, поки я не робив відео, дещо відбулося. Ну, по-перше, ми взаємодіяли з муніципалітетом і погоджували ці ремонтні роботи. Те, про що я не розказував в попередніх відео. Але це обов'язково зробити, і ось протягом останніх трьох місяців ми цим займалися. Чому це важливо? Тому що якщо ви почнете роботу без погодження з муніципалітетом, муніципалітет е, може це е, побачити і заблокувати вашу роботу. Якщо ви будете щось змінювати, те, що муніципалітет не буде погоджувати, то вас зобов'яжуть повернутися до попереднього стану будинку. Отже, двадцять першого травня ми направили запит. Ну, запит направила моя ріелторка, з якою я купував цей будинок. Ну і відправила вона так, щоб, типу, я від неї відчепився, скоріш за все. Просто відправила, будемо робити ремонт і все. До речі, якщо ви цікавитесь нерухомістю в Португалії, то в мене на сайті є ріелтор-португалка, з якою я купував два об'єкти нерухомості тут в Португалії. Не цей будинок, інші. І дуже позитивний маю досвід. Отже, двадцять першого травня вона відправила в муніципалітет повідомлення типу «Добрий день, ми будемо робити ремонт». двадцять дев'ятого травня, фактично через тиждень, вони на-, надіслали листа з уточненням, типу «Опишіть, що ви будете робити, що буде з фасадом, що буде всередині і все інше». Тобто пришліть нормальний запит. Це не задача ріелтора, хоча вона обіцяла, що це все буде просто і ми це все зробимо майже на автоматі. Насправді це не так. Отже, я вирішив не змушувати її робити те, що вона не хоче робити, і те, що не входить в її обов'язки. Але Питання треба було вирішувати, тому я звернувся до архітектора місцевого. Це португалець, який дуже давно працює в цьому районі. Він проєктував багатоповерхівки тут. Коротше, знає, як правильно працювати. І я його попросив направити відповідний лист в муніципалітет для того, щоб погодити ці ремонтні роботи. Він зробив це все, як має бути. Він описав, що ми будемо змінювати. Потім нам дуже важливо було погодити встановлення сміттєвого такого бака величезного. Це тим більше історична зона. Якщо би ми це зробили без погодження, то це можуть бути штрафи. Відповідно, це ми також погоджували. Ну, тим більше, що архітектор цим займався і підготував цей запит так, як має бути. Отже, це було дванадцятого нуль шостого. двадцять п'ятого нуль шостого мерія відповіла, фактично через два тижні, і попросила надати деталі щодо того, що ми будемо робити з фасадом і яка структура буде всередині будинку. Ми пояснили, що, наприклад, вікна будуть пластикові, колір буде бордо. Ось тут на другому поверсі в нас є такі жалюзі, які не передбачені першочерговим проектом. Відповідно, вони попросили нас їх зняти. Ми сказали, що ми їх знімемо, викинемо. Ми поставимо ставні, так як це було, до речі. Я не знав, що тут були ставні, а в муніципалітеті подивились на Google Maps старі фотографії і побачили, що там є ставні в цьому будинку. І більше того, що вікна, які в нас тут замуровані і які ми думали, що вони такі ж самі, як і в усьому будинку, виявляється, вони так звана гільйотіна, як американські, знаєте, отакі вікна, коли піднімаються вверх, як, як в потягах вниз, тільки вверх. Відповідно, ми маємо зробити такі ж самі вікна. Це те, що вимагає мерія. Тобто ми маємо відновити будинок до того стану, яким він був, коли його будували. Отже, ми все це надали і ще раз нагадали, що нам треба погодити встановлення цього сміттєвого баку, бо тут купа сміття, тони сміття, тони оцю, оцієї всієї штукатурки, це все треба вивозити. І дев'ятого нуль сьомого нам мерія відповіла, що встановлення сміттєвого баку нам не погоджують, тому що тут немає як машинам розвернутися. І, типу, що робити з сміттям? Ми знайшли рішення в тому, що купили п'ятдесят відер. Оці п'ятдесят відер набирали хлопці, сюди під'їжджала вантажівка, вони швиденько їх вивантажували, і вантажівка уїжджала, тому що тут не можна стояти. Це одна із небагатьох вулиць в історичній частині міста, де не можна погодити встановлення сміттєвого баку. Ну, це ще одна проблема, якби це ще один виклик. І таких викликів їх, знаєте, так, щотижня, щомісяця відкривається більше і більше. Ну, ми на фінальній стадії демонтажу, я думаю, ще трішечки і вже тут буде просто пустий будинок. Хлопці почнуть заливати перекриття. До речі, раніше ми думали, що це будуть дерев'яні балки, так як тут було раніше. А тепер це буде залізобетонне перекриття. В принципі, я радий тому, що ми півроку фактично Майже топчемось на місці, хоча це не виглядає зовні так, перше, а найголовніше не виглядає, якщо подивитися на витрати, які це все супроводжують. Бо наразі ми витратили близько десяти-дванадцяти тисяч євро, тобто це немало. Наприклад, послуги архітектора коштували більше п'ятисот євро. Але добре те, що за цей час я декілька разів змінив ідею того, що тут має бути. Тобто, починаючи від цільного будинку, в якому мала б жити, наприклад, одна сім'я, чи там мав би бути загальний простір для проведення часу на нульовому поверсі, декілька кімнат на другому і на третьому поверсі, до того, що зараз ми будемо робити три окремі студії, автономні, щоб це можна було здавати як на короткий термін, так і на довгий термін для людей, які хочуть жити постійно в Фігейра да Фош. Якщо в нас не буде туристів, ми зможемо здавати цей об'єкт на довгий термін. Якщо не буде на довгий термін, будемо здавати туристам. Це працює в обидві сторони.
Друзі, якщо ви плануєте пожити в Португалії і ще не визначились з місцем проживання, рекомендую розглянути містечко Фігейра да Фош, яке знаходиться на березі океану між Лісабоном і Порту. По-перше, тут відносно доступна вартість оренди житла. По-друге, тут є океан, величезний пляж, річка і невисокі гори. Це повноцінне місто. Тут є дитячі садочки, школи, лікарні і навіть філія університету. Я записав багато відео з українцями, які живуть в цьому місті. Просто загугліть Стельмах Фігейра да Фош.
По цьому списку, що ми говорили, на першому нульовому поверсі буде окремий вхід в студію. Окремий вхід – це ось тут. Дивись, скоріш за все, вони оце виб'ють.
Угу.
Дивись, тут будуть нормальні широкі двері. Тут, ось від цієї стіни, отут буде арка така гарна.
Так.
Тут буде вхід, тут оцей туалет знесеться, оцей туалет знесеться, тут цього не буде, оцього не буде.
Угу.
Тут буде такий, наче дворик, але в цьому дворику ми поставимо, він в тому числі буде технічну функцію виконувати, бо тут будуть установки для кондиціонерів.
Угу. Угу.
Тут три установки для кондиціонерів для кожної квартири.
Окей.
По зовнішній стіні ми будемо намагатися вести комунікації. Отут буде вхід в цей дворик, тут буде якийсь столик стояти чи ще щось, тут так, як ти і бачив.
Угу.
Це, ну, це таке, типу, для, оці, для, оці, для сім'ї, яка буде жити тут.
Ні, ну це класний, класний плюс, хоча б мінімальний дворик.
В кожній студії має бути технічна кімната, де буде розміщений бойлер.
Бойлер.
І наступний пункт, де розміщена пралка і сушарка. То оце воно це місце.
Ну так, так.
Як ти думаєш?
Да, я думаю, що це супер. Ну, тут, тут і шафа буде, ну, типу, пралка, сушалка і бойлер — це од- одна шафа, там, шістдесят п'ять сантиметрів.
Це от стільки, і плюс в тебе ще там місця дуже багато залишається.
Кухонна зона. Ну, нам треба ж, ти розумієш, що кухонні зони мають бути одна під одною, щоб, типу, витяжка чи що. Ну, хоча ні, ми до витяжки не прив'язуємося, але це логічно, наче як, так?
Угу. Так, ну я думаю, що витяжка вона буде з кожної кімнати в свій, в свій карман.
Так, на вулицю і потім загально виходити наверх, так.
Угу.
У вікна нам треба робити ставні. Це тобі треба знати?
Е, ну, звісно. А, а, а чому треба?
Ну, ти, в принципі, які...
Ну, да.
Чого треба, бо є вимога Камара Муніципал.
А.
Тобто вони були?
Ну, я їх так робив, тому що це були, так, і це класно виглядає, і це працює і функціонально, і так далі.
Та. Та, та.
Ну, добре, що вони повертаються. Я очікував, що, ну, результат буде краще. На фотографіях воно виглядало, ніби все вже рівнесенько, більш-менш. Ну, в ідеалі би міряти після того, як штукатурка вже буде на стінах, тому що ці всі камні, ці кути, ну таке.
Та. Ну, ти бачиш, що вони не можуть без твого проекту зовсім кудись рухатись, бо
Ну, будемо щось робити in between. Оце вхід, як ми і розмовляли з вами. Бо якщо ми знесемо оці, оці вушки, то можна буде зробити нормальні, нормальні двері, дев'ятсот, може навіть трошечки більше.
Добре.
Ну, дев'ятсот буде окей, зацентрувати їх по, по проєму,
оце, та?
Да, прекрасно, да.
і буде, буде найс. Там, от, де ми зараз стоїмо, це вже санвузол. Типу, я думаю, що класне місце для душа це от прямо в цій ніші.
В цій ніші, та?
Тут, тому що вона вже сформована і буде там класна душова.
Да, вообще, да, при...
Тому ми заходимо, тут миєчка, тут душ.
Миючка якраз теж вона в цьому просторі.
Да.
Да, в, в цій ніші стане.
Отут буде тумба для, ну, типу, взуття, все таке.
Да, от ми, ми стоїмо прямо тут. Тут тумба і бачимо весь, весь простір от туди звідси.
Да, да, видно. Да, с этой стороны.
Кухню ми е, розташовуємо тут до, до цієї глухої стіни. Мийка, е, плита, який невеличкий якийсь
Стол, да, здесь.
Ну, тут буде острів, він.
острів такий, типу як кухонний
Не, классно здесь будет.
Тут будуть шухляди, все, робоча зона.
з барними. В ідеалі, да. Високі пенали з холодильниками, вбудованою технікою.
Ну, вони до стелі.
Да, максимально, максимально високі.
Достали.
І така невеличка перегородка, тут чисто буде полиця, дзеркало чи щось таке. І ніша для того, щоб штори е, могли ну, перекрити нам е, спальню, коли це потрібно. Ну, просто від, відокремити.
Да.
З цієї сторони телевізор, ліжко і робоча зона з, з шафою.
Це стіл робочий тут з кріслом.
Угу.
Так, приблизно це отак буде виглядати. От ми ще подумаємо там в три де, як це все е, оптимізувати по розташуванню, там ліжка. Ну, в цілому це виглядає як, як план.
Ну, вам цього достатньо?
Все. Да, да, достаточно.
Окей.
Good. Добре? Ну що?
Все тоді?
Так?
Відпрацювали?
<laughs> Виходить, що так.
Ну, ось таке. Я хотів записати це коротеньке відео для того, щоб дати апдейт. Е, дуже сподіваюся, що протягом наступних півроку ми будемо частіше випускати відео з якимись вже більш показовими результатами. Почнеться щось створюватися, а не тільки руйнуватися. Тому слідкуйте, дивіться попередні відео, давайте коментарі. На змістовні коментарі ми, ми завжди звертаємо увагу. Декілька з них суттєво повпливали на наші рішення. Тому коментуйте, я дуже вдячний. Ви всі молодці, всі, хто розбирається, всі, хто мав досвід в будівництві. Я його не маю, тому я його здобуваю, роблю помилки. Сподіваюся, що не нароблю дуже багато. І дуже вдячний команді за те, що, здається, як всі зацікавлені в тому, щоб цей проект реалізувався і був успішним. Тому до наступних відео.